Вітаю, друзі! Вибираючи собі нову мотогарнітуру, я зупинився на цій SF2. Чому? По-перше, прочитавши характеристики цієї мотогарнітури, у неї стереозвук HD форматі. А так як я, ну, в основному їжджу сам і люблю послухати музичку в шоломі, і, ну, це стане в пригоді. Тому що все-таки музика тобі робить компанію. Як це ж сказати українською, це італійською. Ладно, ну ви зрозуміли. Потім <clears throat> дуже важлива властивість, і, напевно, це самий важливий аргумент, чому я придбав саме цю мотогарнітуру. Їй можна користуватися одночасно телефоном, навігатором та intercom. Так як у нас була у мене така <clears throat> гарнітура. Ну, то есть це китайська. Я ставив собі і Олі на шолом. Ця пара мені коштувала там 50 євро чи що. Ну, коротше, саму, саму дешевшу. Але так, тут заявлено було 30 метрів всього лиш, але я брав так, щоб користуватися на одному мотоциклі. Я і Оля, щоб моя дружина користувалася. Але в Альпах трапилось так, що я їхав, вона злізла з моцика, тому що був жорсткий оффроад, і треба було мені їхати одному, вона йшла. І то есть дистанція між нами була 200 метрів, і він підтримував, до речі, китайці, ладно. Але їм можна тільки користуватися або interfon, розмовляти з другим райдером або з другим номером, або навігатор, телефон. Тобто або то, або то. І дуже незручно. В цьому можна користуватися все одночасно. Навіть якщо ти користуєшся телефоном, навігатором, типу TomTom, Garmin, де є Bluetooth, і одночасно з другим номером, і також з райдером. З другим райдером. Другий номер, так як прочитав я в характеристики, має мати з лінійки SF, або 1, 2, 3, або 4, 4. Потім ще один райдер може мати любу сену або любий навігатор. Це я хочу ще перевірити потім. Тому що, як заявлено сеною, що вона підключається до майже до всіх мотогарнітур. І я хочу потім попробувати під'єднатися до своєї.
Ще одна властивість, яку я до кінця не розумію. Може, потім я вже дойду до цього. Він може підключатися, точніше, до нього можуть підключатися два телефони. Для чого? Може, хто знає, напишіть в коментарях, тому що я щось, ну, два телефони до одного. Добре, якщо дві мотогарнітури і один телефон, щоб слухати музику. А так, два телефони, один. Не знаю. Напишіть, будь ласка, якщо знаєте. Добре, що... А, він ще може через нього слухати, от з одного телефона брати сюди і слухати музику з другим райдером. І також користуватися навігатором. Оце ще непогана річ, коли їдеш десь далеко, в моєму випадку, як з дружиною я їжджу, і їдемо, і десь дивишся, щось роздивляєшся, слухаєш музичку, можна розмовляти. І там же так же само може чути навігатор, що куди їхати. Тому що в Альпах було таке з цією гарнітурою, що я маю, було дуже незручно, тому що я завжди включав <clears throat> intercom, щоб розмовляти з дружиною. І навігатор я дивився тільки візуально. Тобто пару поворотів ми проїхали, прийшлося розвертатися та їхати, ну, обратно. Коротше, так би я почув, і все би вирішилось так. Але то вже було. З цим, я сподіваюся, цього не буде. І зараз що ми зробимо? Зараз ми розпакуємо, він ще закритий. Розпакуємо, подивимося, що там, і будемо встановлювати. Встановлювати я буду свій новий шолом, той, що огляд був в минулому відео. Ну, потім подивимося, як я його встановлю, попробую. Але дай, зразу розпаковка. Так, приступаємо. Коробочка якісна. А, ще з тої сторони. Так, що ми тут маємо? Саму базу. Прикольно. Така, ну, відчувається якість. Окей. Потім цей мікрофон. Чому два? Він заявлений як стерео. Ну ладно. Інструкція. Інструкція на яких мовах? Так, ну само собою, англійська має бути.
Guida de inicio rápido. Іспанська. Іспанська. Ну ладно. Ми, як завжди, будемо <clears throat> інструкцію читати потім, коли поламається. Що ми тут маємо? Тут для зарядки Type-C, це вже радує, тому що у мене там був мікро USB. Міні USB C. Так, це, напевно, так, всі клеючі наліпки. І навіть до мікрофона. Щоб до шолома знутрі. Це база. База, ну да, база. Так, і воно має бути так, до мікрофона. Це до навушників. Тут на базу. Ось так ось. Якось так. Ага, ось. Ага, все. Це прищепочка, як приєднається до шолома. Потім я подивлюсь, тому що тут є прищепка, а є наклейка. І я подивлюсь, що мені буде ліпше. Ну, але, напевно, це буде прищепочка. Так, знімати. Так само. Так. Далі. Тут це мікрофон. Мікрофон для шоломів інтеграла, але я по практиці хочу порадити включати не цей мікрофон, з'єднувати, якщо є вибір, а оцей, тому що цей мікрофон є більше повітряний захист у нього. І так що навіть якщо шолом інтеграл, то ліпше його під цей під'єднати і поставити так, ніж цей. Цей такий простенький. І знаєте, що я зроблю? Напевно, я цей поставлю на шолом, ну, тобто до гарнітури, а оце я використаю, перепаяю і буду використовувати до GoPro. Тому що мій один товариш, блогер, мотоблогер, також в Ютубі, і він колись радив, що перепаяний мікрофон з сцени дуже добре працює з GoPro. Ну, це будемо робити потім. Потім, що тут є? Оці ось навушники, вони стерео HD. Вони приєднуються таким ось чином сюди. Оці наушники обикновенні, звичайні. І не знаю, нафіга їх поставили сюди, якщо ці HD, а ці звичайні. Ну ладно, все одно приємно. Може, в другу каску поставлю, а цю базу не можна переставляти, так? Чи можна? Можна ж. Вона ж від'єднується якимось. Якщо тут, вона має від'єднуватись, так? Ну да. Ну ладно, зараз будемо розбиратися. Встановлюємо його на шолом. Так, а я тут полазив, полазив, і дивіться, що воно є. Тобто, ця база знімається. Вона знімається з цього, тобто з прищепочки, що ставиш на шолом, і з наліпки. Так. І дивіться, є два мікрофони, є двоє наушників, є дві прищепки, це для фільтрів. І то есть можна що робити? Можна ставити на два шоломи все. Тільки міняєш базу. Та це ж круто. Так, забираємо це все в сторону. Беремо шолом. Так, щоб було зручно, знімемо візір. Зараз не треба. Потім.
Знімаємо все, що знімається. Займаємося вандалізмом. Так, це зняли. Це зняли. Зад зняли. Так, знімати, треба знімати. Так, це знімаємо. Все. Все, що можна було зняти, ми зняли. Все, що я казав про. Так, воно вже тут навіть з наліпкою. Подивимося. Та, якраз. Ні, ніфіга не якраз. Вони якраз для цих. Дурочка. А ні. Так, ну ладно, по-любому тут наліпку треба робити, ставити. І ці вушка зайдуть сюди. Одне і друге. Так, ні, якраз по діаметру. Та, блін, як тут було. Як тут і було. По діаметру взагалі входять. Ті маленькі були б, ну, ті, що не HD. А тут, ну все, шолом розроблений спеціально для мажорів, хто має гарнітуру Sena. Так, але це з цієї сторони має бути, так? А я це праве, це ліве. Поміняти треба сюди. Це сюди. А то до іншого. Так, я зараз установлю, камеру поки виключу, тому що дуже незручно. Так, там хай поки болтається, зараз зачіпимо прищепку. Попробуємо зараз відразу з прищепкою. Так, важлива річ. Встановлювати гарнітуру треба посередині, де? От, на середині шолому. Тому що якщо зробиш тут, буде як аеродинаміка, тобі буде шуміти. Якщо тут, так само буде шуміти. І вона менш шумна лишається, коли стає посередині. Так, а ну, все, стало, воно стало. Значить, залізе все. А, зашибись, залаз. Зашибись. А ну, поставимо, попробуємо базу. Так, на зарядку. Тут зарядка, до речі, я вже казав, Type-C ззаді. І добре, що з цими контактами. Тому що в мене там відходило декілька разів на наушники. Так, все. Таким чином буде виглядати. Так, зашибісь. Щось я думав, що вона буде велика, а вона ні, нормально. Невелика і досить компактна. Та на шоломі навіть і не видно, і така, що вона аеродинамічна. Ну, зрівняйте оцю і оцю. Ну, в принципі, ця трошки більше проводів.
Але ні, яких проводів? Це тут проводів. Ну да. Це старий ще. Тут для зарядки знизу. Але теж класно. Що? Та яка там назва? Це таке, це Китай. Вони що думають, то і пишуть. Все, значить так, лишаємо тут. Так, всі провода я тут поставив по цю кайомочку. Тепер встановив центральну обшивку. І защипати. Все. Тепер провода тут не мішають, вони йдуть туди, тут м'ягесенько воно мені мішати не буде. Лишилося тільки встановити мікрофон. Мікрофон у нас тут, якщо. Так, тут кабелю достатньо. Я його десь буду встановлювати. Отак от. До речі, ось тут стрілочка. Оцею стрілочкою до себе. Тут її немає. А, ну, в принципі, тут по-другому не поставиш. <clears throat> Так, як тут повітря, значить, я буду ставити от десь тут так от. Таким чином. Закріплю. Тут де? Де воно, де? Ось десь воно було. А от. Ні. Так, ось для мікрофону. Так. Щоб не по центру. Тому що по центру буде чути все дихання. Але я не знаю, напевно, це буде мені заважати. Ну ладно, зараз спробую. Все, ставлю. Коротше, попітнів я трошечки, щоб поставити ці щочки сюди. Ну, але встановив все. Мікрофон тут. Не буде тут захист, воздух не буде повітря заходити. Тут, якщо що, можна і закрити. І, ну, все. Ще не сказав, ще його властивість цієї мотогарнітури. Значить так, 800 метрів заявлено дальність на відкритому місці при прийняття звуку між райдерами. І ще те, що теж класно, важливо, що можна підзаряджати, коли користуєшся. Інші, багато яких не можуть це робити. Тобто включив, заряджаєшся, їдеш. Але, ну, так як у нього заявлено 13 годин непреривного користування, тобто музику слухати можна 13 годин і 10 днів, якщо в стендбай. Так, коротше, я попробував до цієї гарнітури він не підходить. Або я щось роблю не так, ну, я пару днів поюзаю, потім вже продовжу відео. Але музика, ну, з телефона, якість, звичайно, класна. Зараз попробую вам дати послухати.
Навіть всі три чоловічка створив всередині душі ураган. Відчуйте мій жахливий стан. Лікарі кажуть, що це депресія. Мама каже, що я лінива.
Думаю, що достатньо, бо потім мене YouTube забанить за Клавдію Петрівну. Ну, добре. Я пару днів поюзаю його і потім продовжу, як я вже казав, відео і скажу, як воно і що ще треба буде до навігатора підключити. Коротше, поки що мені подобається.
Побачимося за секунду. Для мене це буде 2 дні. Так, ну що, пройшло не пару днів, а пару тижнів, бо не було часу за роботою та за рештою. Поюзав я, поїздив, навіть цілий тиждень їздив мотоциклом з нею всією гарнітурою. Офігенна якість цього звуку. Супер. Включав музику навіть не на повний звук, бо на старої гарнітурі, той китайській, то на повну включав, щоб вже більше сотні йдеш, то, ну, щоб добре чути, то треба було повністю звук включати. В цій десь 3 четверті включаєш. Ну, на повну вже аж в уші дуже, дуже гучно. Потім дзвінок, робив дзвінок на тому кінці, хто зі мною розмовляв, каже, взагалі класна якість. Мені чути, шум подавляється весь шум зайвий. І, ну, якість добра. Так і я його чув теж нормально. Нормально. Класно. І це вже після сотні. На другій, на тій мені треба було скидати до 70, до 80, щоб це чути. <clears throat> Але мені таки не вдалося підключити цю гарнітуру до тої, тому що, ну, та, напевно, аж дуже вже задешевше, за бюджетно. Що сказати, тому що Sena заявляє, що майже до всіх цих гарнітур під'єднується, а може в цей процент майже, і якраз моя стара і є. Ну добре. Все. Такий ось у мене огляд на Sena SF2. Я не пам'ятаю, казав я чи не казав. Підключається вона до трьох райдерів. До одного другого номера і ще два райдери, що їдуть збоку. Так само можна їх викликати голосовим. Типа райдер 1, райдер 2. Називаєш, і, типа, гарнітура під'єднується до того, а потім до того, ну, як в залежності, кого ти хочеш під'єднати. Ну, на цьому все. Бувайте, друзі. До наступних відео. Пока. GoPro, стоп відео.